Привіт! У світі, де від реклами вже просто нікуди подітися, як бренду завоювати справжню довіру? Сьогодні ми розберемо одну дуже потужну стратегію, яка саме це і робить – перетворює авторитет експертів на реальний успіх. Це KOL-маркетинг, і зараз ми з'ясуємо, як він працює. Отже, давайте подивимось, що у нас сьогодні за планом. Почнемо з одного, знаєте, неочікуваного прикладу з поп-культури, щоб одразу вловити суть. Потім розберемося, що ж таке цей KOL-маркетинг і чим він відрізняється від інфлюенсерів. Далі подивимося, яку користь це приносить бізнесу, і наостанок, найцікавіше, складемо покроковий план для власної стратегії. Щоб зрозуміти, як це все працює, давайте згадаємо одну дуже відому історію, а точніше класичну сцену з фільму «Погані дівчата». Пам'ятаєте той момент, коли головні героїні вирішили зіпсувати репутацію шкільної королеви Реджіни Джордж і вирізали їй дірки на футболці? І що сталося? Замість глузувань це раптом стало новим трендом. І ось тут найцікавіше. Чому? Чому відверта диверсія раптом перетворилася на модний хит?
А відповідь насправді проста: уся справа в її беззаперечному авторитеті. Розумієте, Реджина була не просто популярною дівчиною, вона була справжнім лідером думок, або, як ми кажемо, Key Opinion Leader, KOL. Її думка миттєво ставала законом, перетворюючи навіть таку випадковість на тренд.
Гаразд. А тепер давайте перенесемося зі шкільних коридорів у світ бізнесу. Що цей принцип означає для бренду?
Отже, KOL-маркетинг – це така стратегія, де вся суть не в яскравих банерах чи гучних слоганах, а в авторитеті справжніх професіоналів. Це можуть бути лікарі, науковці, шеф-кухарі. Головним двигуном тут стає не реклама, а глибока, справжня довіра до людини, яка знає свою справу.
Тобто для бізнесу, особливо в онлайні, рекомендація від експерта сприймається не як чергова реклама, а як цінна порада. А це, погодьтеся, змінює абсолютно все.
І ось тут ми підходимо до питання, де багато хто плутається. У чому ж різниця між таким KOL та звичайним інфлюенсером соцмереж? Хоча ці терміни часто використовують як синоніми, насправді їхня цінність абсолютно різна. Давайте розберемося, в чому ж справа.
Дивіться, ключовий момент ось у чому. Сила KOL – це його глибока експертиза і професійний досвід, а сила інфлюенсера – це його популярність і харизма. Простіше кажучи, один про знання, а інший про увагу.
Справжнього лідера думок визначає не кількість підписників, його визначає авторитет, який базується на реальному досвіді та досягненнях. Навколо нього формується нішева, але дуже залучена аудиторія. І саме тому його рекомендація стає таким потужним соціальним доказом якості.
Добре, а як це все перетворюється на конкретні результати для бізнесу? Що це дає на практиці?
А працює це одразу на трьох рівнях. По-перше, така стратегія будує глибоку довіру до бренду. По-друге, дає аудиторії справжні цінні знання про продукт. І як результат, це напряму стимулює продажі.
Тут спрацьовує проста психологія. Ми схильні вірити думці авторитетів. Тому, коли експерт щось рекомендує, у людей формується емоційна готовність до покупки. І базується вона на довірі, а це значно сильніше, ніж будь-яка тимчасова знижка.
Так, з теорією, здається, розібралися. А тепер давайте до практики. Як же побудувати ефективну KOL-стратегію?
Успіх тут тримається на трьох китах. Перше – це правильний вибір експерта. Друге – побудова довгострокових відносин, а не просто разові пости. І третє, що дуже важливо, це надати експерту свободу говорити своїм голосом, щиро.
І от у цьому, знаєте, головний секрет. На відміну від заскриптованих постів, сила KOL-маркетингу у справжній, ненав'язаній рекомендації. І повірте, аудиторія це відчуває миттєво.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Яка ж головна філософія цього підходу?
Якщо описати все це однією фразою, то це буде довіра, а не хайп. Тобто мова йде не про короткочасний спалах, як від феєрверку, а про щось значно глибше, про стабільне зростання, яке має міцне коріння.
На ринку, де суцільний рекламний шум, рекомендація експерта стає вирішальним фактором. Це той надійний фундамент, який дає перевагу, яку, до речі, дуже важко скопіювати конкурентам.
І це, власне, підводить нас до фінального питання, яке варто поставити і собі, і брендам. У світі, що втомився від реклами, чиїй думці ми насправді готові довіряти? Дякую за увагу.